Друзі, як ви пам'ятаєте, на минулій покатенці я нормально так впав в бетонну плиту, майже вилетів в канаву, пошкодив вилку та флягу. І, звісно ж, і фляготримач, який бетонна плита просто зрізала, розірвала навпіл. Блін, це було жорстко, звісно. Кропива ти моя, кропива! Хоч не косив я тебе а, цілий рік.
Цілий венчик?
Єбать.
Царапка.
Царап. Жесть. Пизда рулю, пизда сідлу. Але я вирішив спробувати відремонтувати. Як бачите, фляга вже зараз на велосипеді. Ще одну модифікацію буду для неї робити. Що я зробив вже, то це склеїв кріплення. Ви можете бачити сліди клею. Я сподіваюся, що він витримає. Болт все має стягувати. Ну і навантаження основне все ж таки на верхню частину йде. Перший тест з пустою фляжкою доїхати до роботи він витримав три кілометри, але не виглядає надто надійним, тому я вирішив спробувати провести експеримент. В принципі, приблизно так кріпляться інші фляги від Fidlock. Вони мають, як бачите, в конструкції такі дві щілини. Ці отвори призначені для того, щоб продіти щось типу хомута. У мене таких хомутів, як у Фідлока, немає, звісно, оригінальних, тому я буду використовувати пластиковий хомут, завдяки чому я сподіваюсь компенсувати втрату оригінальної міцності кріплення даного замочку і таким чином убезпечити одразу обидві фляги для того, щоб вони далі міцно тримались і не було ризику втратити їх десь посеред покатеньки. Флягу я вже пофіксив, як завжди, рятують пластикові хомути. Я сподіваюся, що цей хомут все витримає. Довелось трохи модифікувати кришку, тому що без неї взагалі нічого не працює. Вона має отвір, який співпадає з направляючою, і по ній повертається фляга. Тому без цієї кришки взагалі ніяк не можна було б користуватись даною флягою. Думаю, що треба модифікувати так само і другу, щоб вони хоча б однаково виглядали на велосипеді. І тепер вони працюють, ну, фактично як нові. Я сподіваюся, що клей буде тримати все добре. А сьогодні будемо з вами ремонтувати ось ці подряпини і, головне, нижню частину вилки. Я проконсультувався з декількома спеціалістами, які мені сказали, що тут, в принципі, нічого страшного, виявляється, немає. Це у мене був просто перший такий шок, тому що вилка все ж таки коштує багато.
І втулити її в бетон, ну це трошки неприємно, скажімо так. Тому, згідно порад цих спеціалістів, я перевірив ще раз вилку, уважно оглянув усі ушкодження на предмет тріщин і розволокнення тканини карбонової, ну і в принципі по глибині. Значить, ось ці три ушкодження, вони мінімальні, лише у верхньому є розволокнення трошки зверху. Ну а найбільше ушкодження, звісно, на дропауті знизу. Тому зараз буду готувати вилку до ремонту легкого. Принаймні треба закрити всі місця, де пішло розволокнення карбону, для того, щоб потім туди нічого не потрапило і не ушкодило іншу частину вилки. Як бачите, у мене вже є покрокова інструкція для цього всього. Треба в першу чергу її відмити від бруду, потім обезжирити і після цього вже приступати до безпосередньо процесу відновлення. Ну а зараз ми почнемо зачищати перші три ушкодження на лівій нозі вилки. Зачищатимемо за допомогою наждачного паперу. Як бачите, у мене цілих три шматочки різної дрібності. І майте на увазі, що підбираючи наждачний папір, треба звертати увагу на цифри. Чим більша цифра, тим дрібніший наждак. А через те, що карбоновий пил достатньо токсичний, вдихати його ну не дуже то й добре, зачищати, звісно, треба з допомогою води. І йдемо у порядку зменшення, починаючи з найгрубішого наждака. Як видно, після першого етапу зачищення верхня подряпина має ушкодження зовнішнього слою карбону. Продовжуємо зараз обробляти інші подряпини, щоб подивитись, який реальний масштаб ушкоджень зараз є на лівій нозі вилки. Тепер переходимо до огляду дропауту і зачищення цієї частини. Тут у нас ушкодження дещо більш сильні, тому зараз зачистимо, наскільки це можливо, щоб побачити, чи не заділась алюмінієва чашка, в яку вставляється вісь, і після цього будемо вже починати замішувати нашу епоксидку. Ну а тепер переходимо до процесу підготовки безпосередньо самої епоксидної смоли. Для цього нам необхідна смола, отверджувач, наповнювач, олівець, декілька ємностей для змішування, палички для змішування та нанесення, два маленькі шприци, ну і також два пензлика для нанесення смоли на ушкоджені ділянки. До речі, епоксидка у мене непроста, можна сказати, навіть канонічна, від бренду West System, який було засновано в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році братами на прізвище Гужон, які були і моряками, і кораблебудівниками, і ремонтували, і будували різні кораблі, і для цього їм необхідні були ось саме епоксидні смоли, які вони і розробляли. І досягли у цьому дуже великого успіху.
Фактично, WEST System – це один з самих-самих топових брендів. Ось така просто смола. Дякую Андрюхі Дрогіну за допомогу, за те, що він мені трошки виділив <laughs> зі своїх епоксидних запасів саме ось цю штуку. Ну і вам раджу пошукати щось типу такого, якщо будете робити такий самий косметичний невеличкий ремонт. Зараз ми переходимо до змішування смоли. В інструкції до епоксидки вказано, що пропорцію необхідно підбирати по вазі, а не по об'єму. Але, на жаль, відповідних вагів у мене немає, тому для цього нам необхідно два шприці, в які ми окремо набираємо смолу та отверджувач. Пропорція змішування отверджувача до смоли відповідно один до п'яти. А тепер беремо нашу паличку-мішалочку та змішуємо суміш протягом п'яти хвилин. Тепер беремо маленький пензлик, змащуємо його у цьому розчині і наносимо на ушкоджені місця. Наступним кроком ми потроху додаємо наповнювач силіку, аж доти, доки суміш не стане достатньо густою і не буде вам нагадувати п'ятнадцятивідсоткову сметану. Тепер нам треба трохи сточити цей олівець. Ну а далі, щоб суміш не сильно відрізнялась від карбонової вилки, додаємо графіт. Після ретельного змішування наносимо готову суміш на ушкоджені ділянки і залишаємо сохнути на дві доби.
Two days later.
Епоксидка вже застигла, хоч на вигляд вона як сира, але на дотик вже дуже-дуже жорстка. Тому сьогодні будемо її зачищати, так, щоб вивести поверхню тут в нуль. Після чого я, напевно, замішаю ще трохи епоксидки і зроблю тут таку типу оконтовочку, для того, щоб все це виглядало як якась суцільна частина, а не містечковий такий ремонт.
The next day.
Отже, вже третя доба пройшла. Зараз подивимось на результати вчорашньої роботи. Як бачите, наш косметичний дизайн вже застиг, і його можна далі обробляти. Тобто зараз, якщо придивитись, тут має бути видно, ще ґрунтовка трохи проступає. Сьогодні ми будемо зачищати ось цей шар і наносити вже фінальний. До речі, дропаут вийшов просто чудовий, майже як новий тепер.
Several days later.
Вирішив я не видумувати нічого зайвого зараз і, можливо, трошки пізніше закінчити із візуальною складовою ремонту вилки. В цілому це навіть додає трохи брутальності велосипеду, тим паче, що насправді то цієї частини вилки навіть і не буде видно за сумками. Адже вже зовсім скоро, десь за тиждень-півтора, ми з хлопцями вирішили поїхати у нашу вже класичну подорож до Карпат. Після чого в мене буде час для того, щоб придумати, як візуально оформити цю вилку, чи лишити її чорною, чи взагалі не фарбувати, чи, можливо, спробувати пофарбувати в колір рами, наприклад. Ну а ви, друзі, обов'язково підтримуйте відео вподобайкою, не забувайте підписуватись на канал, а також обов'язково тицяйте на дзвоник для того, щоб не пропустити нашу подорож до Карпат.